Донецький вокзал у вогні. У приміщення, що за деякими даними бойовики використовували як базу, влучив снаряд. Не пощастило тролейбусу, чого не скажеш про його водія та пасажирів. Люди встигли вибігти. Минулося без жертв. 21:30, підсумковий спецкор на 2+2. Іловайськ у крові. Наші війська пішли на прорив. Зведені батальйони ЗСУ та самооборони з боями пробивають коридор. Точка У на Донбасі. Терористи чекають ракетну підтримку з Росії. На кордоні з Кримом хмари ходять хмуро, Херсонщина вкопується, чекаючи шторму з кримського боку. Іловайськ у вогні, ворог тримає в кільці. Місто, оточені батальйони самооборони чинять опір. Частина військових підрозділів шукала обіцяний Володимиром Путіним коридор. Російський президент нібито домовився про вільний вихід наших військових із своїми ополченцями так званої Новоросії. 40-й батальйон, 39-й, 28-й та рештки 51-ї Володимир-Волинської бригади знялися з постів і пішли колонами через умовний коридор. Але попри обіцянки Путіна та бойовиків, хлопців накрили важкою артилерією, і з ними немає зв'язку, а з коридора вирвались тільки 4 журналісти та кілька десятків вояків. Доля інших невідома. Утім, РНБО не підтверджує цієї інформації, там, кажуть, тривають бої.
З Іловайська наші бійці почали виходити вранці. Колоною, мирно, без усіляких натяків на готовність стріляти. Сподівалися на мирний коридор. Підстав вважати, що він справді створений, було вдосталь. І ще вчора президент Порошенко на засіданні РНБО повідомив про початок консультацій українського та російського генштабів. Потім Путін прямо звернувся до своїх поплічників із проханням дати дорогу. І чи не відразу на заяву відреагував так званий прем'єр самопроголошеної ДНР Олександр Захарченко.
Я призываю силы ополчения открыть гуманитарный коридор для украинских военнослужащих, оказавшихся в окружении, для того, чтобы избежать бессмысленных жертв, предоставить им возможность беспрепятственно выйти из района боевых действий, воссоединиться со своими семьями, вернуть их матерям, женам и детям, срочно оказать медицинскую помощь раненым в результате военной операции.
При всем уважении к Владимиру Владимировичу Путину, мы, президенту той страны, которая нам в первую очередь морально помогает, мы готовы предоставить украинским частям, окруженным в этих котлах, гуманитарные коридоры.
На жаль, усі обіцянки і домовленості вкотре були проігноровані. По наших хлопцях відкрили вогонь.
При попытке выхода из окружения колонна наших братьев попала в засаду. Сейчас заняли круговую оборону и ведут бой. Нужна срочная помощь. Інформації обмаль. У тривожній зоні до того ж почав діяти режим радіотиші. Однак навіть те, що відомо, жахає. Семен Семенченко з посиланням на одного з командирів групи, що намагалися вирватися, розповідає, що наших хлопців під час руху атакували 7 російських танків, батальйони піхоти. Після цього українські бійці почали захищатися. Затримали 12 російських десантників.
Приехали в Ростов, сказали учения. Вот. Ночью тронулись колонны и оказались утром уже возле границы. Потом заехали туда, ну, на саму уже территорию Украины.
Ці свідчення записані знімальною групою «Еспресо ТВ». Журналіст Єгор Воробйов, який залишається також заблокованим в Іловайську, розповідає, що їх і далі обстрілюють.
Російська артилерія продовжує вести по нам вогонь. Ми бачимо, що вони не шкодують навіть своїх бійців.
Кілець, у яких тримають наших хлопців, кілька. Дивом, під кулями із пораненим водієм вирватися вдалося 4 українським журналістам. На ваших екранах світлини фотографа лівого берега Макса Левіна. Авто закривавлене, зі слідами куль і з розтрощеними вікнами, але живі. Він, а також журналісти Маркіян Лисенко, Георгій Тихий та Іван Любиш Кирдей. Скоро будуть удома.
Стріляли із ракет, з вогнепальної зброї. От, власне, підбили два танка, і ми просто встигли між цими двома танками проскочити, просто на швидкості вирватися. Приїхали три засади, з цих засад були обстріляні.
В Іловайську разом із батальйонами залишаються іще троє журналістів. Обстріли, за свідченнями самоврятованих і тих, що лишилися заблокованими, тривають.
Я не знаю, скільки їх зараз там лишилося, правда. Ви розумієте, коли з обох сторін обстрілюють в чистому полі.
Ближче до вечора свою позицію змінили і сепаратисти. Про попередню заяву щодо підтримки Путіна і його закликів випустити бійців уже забули.
Выпускать или не выпускать из котлов зажатых укров – это тоже наши внутренние дела. Как совет, да, можно принять, поблагодарить, но сделать свое. Вот и все. Никто их выпускать не будет.
Коли надійде допомога нашим хлопцям, про яку і вчора, і сьогодні вкотре просило керівництво батальйонів, невідомо. Пороги військових структур оббивають і рідні, і друзі заблокованих бійців. Мати кіровоградського військового показує останній смс від сина.
Просто написал, что был коридор, они поехали в этот коридор. Этот коридор расстреляли, когда они въехали в коридор, расстреляли. Нету колонны, многие погибли. Вот так было написано. Был вертолет еще писал на помощь, его вроде бы взорвали. Расскажи все всем, нас мало, все сгорело, они на танках и вообще их больше. Вот был последний СМС, и все, и связи больше нету.
Іван Гребенюк, Олена Шворак, Олександр Романюк та Ірина Маркевич. Спецкор 2+2.
Попри втрати в нашій армії та відступи, сили АТО не здаються і навіть контратакують та захоплюють полонених російських десантників. Національна гвардія взяла під контроль Комсомольське Донецької області. Але терористи нарощують сили за рахунок військової допомоги з Росії і контратакують. Українська лінія оборони поповнюється технікою і готується до удару. Під Луганськом бійці «Омеги» та батальйону «Луганськ-1» знищили 40 терористів та техніку. Про оперативну ситуацію на сході Світлана Фечун.
Терористи впродовж останньої доби наростили сили взаємодії з підрозділами російських військ. Район Іловайська, де бої точаться вже кілька тижнів. Бійців Нацгвардії атакували 7 російських танків, повідомляє комбат Донбасу Семен Семенченко. Наступ відбито. Українські бійці взяли в полон 12 найманців. Украй необхідне підкріплення. У напрямку Амвросіївка-Іловайськ, за інформацією військового експерта Дмитра Тимчука, діють тактичні групи російських військ та танкові батальйони. Інша група діє в напрямку Новоазовська. У Раді нацбезпеки запевняють про укріплення Південного фронту.
Поки що у нас не зафіксовано якоїсь атаки з боку проросійських терористів. Те, що відбулося, поки що залишається на рівні перестрілок. На південному напрямі надійшло підкріплення українським військовим. Зокрема, вони отримали протитанкове озброєння.
За даними Ради нацбезпеки, терористів ДНР під Новоазовськом немає. Там воюють тільки російські війська, що постійно підкріплюються з боку Таганрога. Загострення ситуації під Новоазовськом неабияк налякало жителів інших південних регіонів України. Проте українські силовики запевняють, паніка недоцільна. Для захисту південних рубежів сил вистачає.
Ситуацию надо воспринимать однозначно как напряженную, но не критическую на данный момент. Сейчас строится крепкая линия обороны. Я думаю, что если резервы вовремя будут перекинуты, то вопрос с походом на Мариуполь будет однозначно закрыт. Так что никакой угрозы похода на Бердянск, Запорожье, выход на Одессу и так далее я сейчас не вижу.
Агресори практично зруйнували селища Самсонова та Безіменне, які кілька днів поспіль обстрілюють з реактивної зброї. Крім того, бойовики там почали розправлятися з приїжджими.
У місті також розпочався подворовий обхід спільних патрулів російських військовослужбовців та бойовиків так званої ДНР. Вони перевіряють прописку і затримують іногородніх.
Знущання бойовиків над місцевим населенням фіксують спостерігачі ООН, які присутні в зоні конфлікту. За їхніми даними, в цій війні вже загинули понад 2,5 тисячі людей.
During first 4 months,
Протягом перших 4 місяців щодня найменше гинуло 11 людей.
or 3 months, we could identify that there were at least 11 people killed a day.
Протягом останнього періоду це вже 36, а протягом останніх 10 днів ці цифри стали вищими.
During last reporting period, it was 36.
Це повинно припинитися.
Світлана Фечун, Анастасія Боринець, Дмитро Орлов, Донбас, Спецкор 2+2.
Україна має намір вступити в НАТО. Принаймні таке бажання задекларував сьогодні уряд на чолі з Арсенієм Яценюком. За словами прем'єра, парламент розгляне закон про відмову від позаблокового статусу України. В цьому ж законі буде вказано, що мета України – це вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Цей військовий блок об'єднує 28 держав, зокрема Сполучені Штати та центральні країни Європи. НАТО гарантує кожній країні блоку військовий захист у разі агресії. Крім того, у законі, що спрямує до Верховної Ради уряд, буде закріплено і рух України до Європейського Союзу та заборона вступати до організацій протилежного вектора.
Уряд України вносить на розгляд парламенту закон про скасування позаблокового статусу Української держави та про відновлення курсу України на членство в НАТО.
І ми вже знаємо ім'я нашого потенційного союзника. Президент Румунії Троян Басеску вже заявив, що НАТО повинна допомогти українській армії зброєю.
Că vrem să dăm o șansă poporului ucrainean
Якщо ми хочемо дати українському народу шанс продовжити шлях до ЄС, ми маємо діяти як Російська Федерація, тобто нам потрібно постачати українській армії будь-які наявні засоби, аби допомогти їм у цій боротьбі, яка може стати нерівною.
Uniunea Europeană, trebuie să acționăm la fel ca și Federația Rusă, adică să punem la dispoziția armatei ucrainene orice mijloace pot fi disponibilizate pentru a-i ajuta.
Я також думаю, що рівень санкцій проти Російської Федерації має бути переглянутий.
Україна отримала другий транш кредиту МВФ. Це 1 390 мільйонів доларів. Рада директорів Міжнародного валютного фонду оцінила, як Україна виконує економічну програму і, як видно, з усього залишилася задоволена, бо давати гроші не відмовилась. Незалежно від цього, бо новина про транш з'явилась аж надвечір, вперше за останні дні курс долара перестав рости. За один американський зелений у банках сьогодні давали трохи більше 13 гривень, а продавали за майже 13,80. Нагадаю, кредит від МВФ нам затвердили наприкінці квітня на загальну суму в понад 16,5 мільярдів доларів. Утім, гроші дають частинами після того, як пересвідчаться, що фінанси витрачаються як слід. Організацію «Солдатські матері» з Санкт-Петербурга російський Мін'юст оголосив іноземним агентом. Про це повідомляє сайт агентства. Ця некомерційна організація веде пошук поранених та вбитих російських солдатів та нині, зокрема, на Донбасі. Саме ця організація вперше заявила про вбитих та зниклих безвісти російських військових на території Донбасу, чим відкрито визнала війну РФ в Україні. Не сподобалась діяльність громадської правозахисної групи прокуратурі Санкт-Петербурга. Нагадаю, у Росії вже 2 роки діє закон, через який некомерційні організації, що отримують фінансування з-за кордону, вносять до реєстру іноземних агентів та обкладають податками і пильніше контролюють спецслужби Росії.
А сколько гробов грузится?
Да не знаю.
У Росію масово йде вантаж 200. Тепер його приховати неможливо. Від початку тижня матері з усіх куточків великої сусідньої країни штурмують солдатські комітети. Скільки таких звернень в офіційних представництвах не розголошують.
Не считаем количество обращений. Пропала связь. У одних 2 дня, у других неделю, у третьих 10, по-моему, дней.
Проте Елла Полякова, голова комітету солдатських матерів Санкт-Петербурга, не приховує. У Костромі матері та дружини у відчаї. Відмовчуванням командування десантної частини довело рідних до точки кипіння. Учора надвечір з армійців їм таки вдалося витягнути, хоч невеличке, але зізнання.
Командование вышло и признало о том, что двое погибли костромских военнослужащих по контракту, сколько-то в плену, там 9 человек. Вот это они уже признали. Фамилии вот этих людей мы не знаем.
Труни, що їдуть до Росії, каже Полякова, супроводжують військові, а вже вони починають розв'язувати язики. Так, за їхніми словами, у районі містечка Сніжне 12 серпня із тисячної колони російських контрактників полягла сотня. І ще, за даними активістки, понад 30 бійців вантажем 200 дісталися до Дагестану. Але точних цифр обмаль. Рідні загиблих військових спілкуватися з нами відмовляються. Его смогли похоронить или нет?
Еще нет, но обязательно сделаем это.
Мовчать росіяни, переконують деякі користувачі в мережі, не просто так.
Сразу приезжают ФСБшники и укатывают на молчание. Основной фактор – ипотека, она есть почти у всех. В случае разговорчивости прямым текстом угрожают вышвырнуть на улицу вместе с детьми. Обещают оформить как дезертира, совершавшего военные преступления за границей, в бандформированиях и, как следствие, забыть о компенсациях и льготах вообще.
За словами Елли Полякової, часті випадки того, що рідним, які втратили зв'язок, телефонують люди, що називаються однополчанами, та переконують, із синами все добре і наполегливо просять їх не шукати і чекати. Тим же, хто дочекався, про останні дні дітей мало що відомо.
В документах ничего нет. Документы от лукавого. Мы получили документы от мамы и сын, который погиб. Сослуживцы рассказывают под Снежным, а в документах ничего нет. Место смерти неизвестно.
А причина смерти?
Прочерк. А причина явная боевая.
Як солдати російської армії зазнають бойових поранень у той час, коли країна офіційно не веде війну, ці всі запитання активісти ставлять слідчому комітету. Поки що від нього жодної відповіді. Єдиний результат пошукової роботи комітету солдатських матерів Санкт-Петербурга – це визнання російським мін'юстом організацію іноземним агентом. Ольга Максимова, Спецкор, 2+2.
Терористи очікують ракетне підкріплення з Росії. Напередодні бойовики заявили, що нібито захопили нашу систему «Точка У». У штабі АТО цю інформацію спростували. Кажуть, така зброя до ополченців може потрапити тільки з Росії.
На озброєнні ще радянської армії такий комплекс надійшов у 80-х роках. Машина здатна пересуватися як бездоріжжям, так і водою. Максимальна швидкість 60 км за годину. Екіпаж 4 людини. Може стріляти 7 видами ракет. Серед них ядерні, касетні, осколково-фугасні та хімічні. Сама ракета радіокерована і може в останній момент змінювати координати удару. Середня площа ураження одним снарядом від 2 до 7 гектарів. Для того, щоб накрити живу силу на площі в 100 гектарів, достатньо буде 4 касетних ракет, які розлітаються на майже 16 тисяч осколків. Мінімальна дальність польоту ракети 15 кілометрів, максимальна 120. Такі установки використовували в Сирії, Південній Осетії та Чечні, де цілі попередньо виявляли засобами космічної розвідки. На озброєнні в Росії зараз є близько 200 одиниць, які вони зараз поступово виводять з експлуатації та замінюють на дворакетний новий «Іскандер-М».
Заяви терориста Беса про нібито відбито українських збройних сил тактичної зброї «У» є неправдою. Найімовірніше, в найближчий час він очікує поставки даного виду озброєння від своїх замовників.
Невлітний Сергій Шойгу. Польща і Україна не дозволили російському міністру оборони літати над своєю територією. Шойгу повертався до Москви зі Словаччини та вже в повітрі пілоти його Ту-154 дізналися, що Польща свій повітряний простір для них не відкрила. Лайнеру довелося робити в небі різкий розворот і сідати в Братиславі. У Варшаві кажуть, що борт Шойгу спочатку мав статус цивільного, але змінив його на військовий, а отже і дозволу потребував нового. На його оформлення пішло кілька годин, і Шойгу таки пролетів над Польщею. ДУСТ – обладнання для кулемета, що допоможе зберігати життя військовим. Його розробив інженер з Прикарпаття. Пристрій дистанційно керована стрілецька точка дозволяє керувати кулеметом на відстані. Це дає можливість стрільцю перебувати в безпечному місці. Мало того, виявити зброю за допомогою тепловізора ворог не може. Розробник українського ДУСТу визначає, така установка не нова і вже є на озброєнні армії Сполучених Штатів та Ізраїлю. Утім, український аналог у 20 дешевше.
Дистанційно керована стаціонарна точка має берегти життя солдат, каже її розробник. Адже кулеметом, встановленим на цей пристрій, людина може керувати дистанційно, з безпечного укриття, з допомогою ось такого польового комп'ютера.
Він має USB роз'єм, має навіть COM1, може використовуватись за допомогою Wi-Fi, ну, відповідно, там відстань невелика, там метрів 30-40. А може використовуватись за допомогою кабеля, який, ну, метрів 50-100, ну, Скільки не шкода потратити на кабель.
Ідея не нова, зізнається розробник Павло Ненашев. Подібні установки вже мають військові США та Ізраїлю. Українська відрізняється ціною. У собівартості вона коштує у 20 дешевше від імпортних аналогів. Український кулемет на дистанційному керуванні він, інженер з нафтогазового обладнання, розробив, коли сам записався у добровольці міліцейського батальйону особливого призначення Івано-Франківськ та проаналізував атаки терористів на українські блокпости.
Якщо цей пристрій врятує, ну, хоча б там 10-15 життів, то я з автоматом ці життя навряд чи врятую.
Дистанційно керований кулемет зручно ставити у засідку, залишати на нічні чергування. А ще він безцінний для вуличних боїв, запевняє автор винаходу.
У нього передбачаються високі кути підняття та опускання зброї, тобто плюс-мінус 80 градусів він може стріляти як з 9-го поверха по тротуару, так само з землі задиратись на вищі поверхи. Залізо не випромінює тепла, і він не виказує свої позиції для ворога, який навіть оснащений найкращим тепловізором.
Український дистанційно керований кулемет існує лише у 3D-версії. Аби почати його виробництво, каже розробник, потрібно близько 15 тисяч доларів. Міліцейське керівництво хоч і у захваті від ідеї свого добровольця, але не приховує. На міністерське фінансування чекати доведеться довго, доки розробка пройде усі перевірки та випробовування. Тож волонтери вже заявили, самі шукатимуть гроші на виробництво дистанційно керованого кулемета. І якщо все піде добре, такий українські військові вже матимуть через місяць. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор, 2+2.
Війна для бійців на передовій перетворюється в будні. Хлопці прокидаються і засинають з думкою вижити. Про те, як наші відпочивають від війни, не відходячи далеко від полю бою, Наталя Нагорна.
Я вам покажу сразу.
На перший погляд, це схоже на відпочинок у санаторії. Маленькі будинки для відпочивальників. Тільки написи попереджають – тут міни.
Мина, получается, перебила ветку, вошла в домик, и вот она лежит. Только очень аккуратно.
Гуляти по санаторію поблизу запеклих боїв можна, лише обережно. Саперів немає, тому небезпечний шматок града просто помітили пакетом.
Детонирующий стержень, все на месте, осколочная часть, поэтому нам лучше тоже отсюда уйти.
Кількагодинний відпочинок на воді дає можливість нарешті помитися і попрати речі. Всім, хто страждає, приміром, в столиці від тимчасової відсутності гарячої води, солдати шлють привіт.
Ну, ребят, приезжайте к нам, тут вообще воды нет. Научим вас мыться полтора-литровой бутылкой. Еще останется чай заварить.
Повернувшись з блокпостів, хлопці не голодують, харчі привозять волонтери. Ось найприємніша передача з дому.
Вот жена передала посылочку. Все, что я люблю, как раз целокс для остановки крови в полевых условиях.
Чай. Мой любимый африканский, очень редкий в Украине. И сигары, которые здесь не достать вообще никак.
Тільки-но тут, поруч з Луганськом, перестали падати гради, і київський кухар Андрій продовжив чистити картоплю.
Не люблять перловку, не люблять кільку. Сьогодні має бути гречаний суп.
Куховар Жора під Дебальцевим знає, його друзі з апетитом їстимуть, що б він не наварив. Хоча з'ясувати, що саме приготував кухар, може не завжди.
Це у нас сьогодні получився... Ні, не типа харчо.
Навіть згущик в АТО п'ють із найголовнішим тостом.
Праздничную сгущенку за победу.
Що б тут не відбувалося, обов'язково під прапором України. В зоні АТО вони, як правило, ось такі, трохи драні, трохи брудні, але від цього ще гарніше прапори України.
Все наша географія. І Житомир, і Рівне. Всі.
Це був звичайний знак «Стоп», але аби трохи прикрасити його, хлопці наклеїли сюди портрет Путіна. Тепер, коли трохи сердяться, то стріляють російському президенту просто в голову. Хлопці скучають за дівчатами, але переконані, тут заслуговують на майбутню любов.
Не балований, не приголублений. Уже 3 місяці. Хто приїде, буде любити женщин? Только мы.
Нет больше той любви, чем положить душу свою за друзей своих.
Свого полкового пастора бійці прозвали пастухом. За межами АТО він був священником, але змінив свій хрест на автомат, а кадило на димові шашки. І переконаний, доки він береже країну, його самого береже Бог.
Был обстрел, и после него едем, и он говорит: «Бог нас бережет».
І кожен обіцяє, повернеться.
Мы за Украину, за вас, наши родные. Мама, привет. Все будет хорошо.
Наталя Нагорна, Спецкор, 2+2.
Стоп Путіну! У Дніпропетровську кілька сотень людей зібрались на мітинг, щоб продемонструвати своє ставлення до російської агресії в Україні. Люди говорили про свою готовність стати на захист країни та власного міста, навіть якщо шлях ворожим танкам доведеться перекривати беззбройними, просто стоячи плечем до плеча. А ще закликали городян активніше брати участь у волонтерських рухах, які допомагають війську. Учасники акції пропонують і жителям інших регіонів України так само виходити на вулиці і демонструвати агресору, що в жодному куточку країни він не зустріне підтримки, а тільки спротив усього суспільства.
Мы не хотим войны. Уйдите с нашей территории. Мы хотим самостоятельности, быть свободными наконец-то.
Пришел, почувствовал, что ты не один сидишь в своем доме, а ты находишься вот рядышком плечо, рядышком рука, чужой человек. Первый раз мы встретились, первый раз мы увиделись. Но тем не менее мы знаем, смотрят в одном и том же направлении, думают об одном и том же.
Це моя рідна земля. Ми її нікому не віддамо. Все.
$200 за добу бойових дій готові платити херсонцям терористи. У мережі з'явилося оголошення про набір добровольців для бойових дій на території Херсонщини, повідомляє типовий Херсон. Область прикордонна з Кримом, який нині окупований Росією. Щоденно на кордоні з'являються російські гелікоптери і диверсійні групи, які заходять у глиб нашої території. Як почуваються жителі прикордонних сіл в очікуванні війни? Олена Ваніна.
Протитанковий рів, мінне поле, попереджувальні таблички. Саме так виглядає адміністративний кордон з Кримом, який проліг просто через селянські паї. Рів, яким іще навесні українські прикордонники позначили кордон, за літо розширився до 5 метрів. За будь-яким рухом з анексованого півострова військові пильно спостерігають. На блокпостах з собаками перевіряють машини. Учора з'явилася інформація, що тут, біля села Червоний Чабан, прикордонники не дали прорватися російській розвідувально-диверсійній групі, яка намагалася пройти через межу. Офіційних коментарів у прикордонній службі не дають, але в приватній бесіді бійці запевняють, бою не було. Це підтверджують і місцеві жителі.
Все спокойно, разошлись, никаких нападений, ничего не было. Постреляли вверх и ушли, разошлись. Пограничники уже, получается, как члены нашего села, помогают нам, мы им помогаем.
Люди згадують, страшно було навесні, коли сусідня держава окуповувала Крим. Тепер же, кажуть місцеві, ситуація напружена, але спокійна. У Червоному Чабані вже зібрали врожай, посаджений тривожної весни, і готуються до зими.
На зиму заготавливаю. А вдруг газа не будет?
Військових селяни розібрали по квартирах. Для управління прикордонної застави виділили готель. Вертольотів, що залітають із Криму, місцеві не бояться. Натомість допомагають українським бійцям знешкоджувати розвідувальні російські безпілотники.
Летит, светится, когда снимает. Даже если, допустим, там кто-то не увидел на заставе или военные, то уже люди звонят, вот летит, с оттуда-то летит, уже по пограничникам сообщает.
Привыкли военные, техника, танки, самолеты, когда пролетают. Мы ко всему привыкли, поэтому нам не страшно.
Незручно тепер, жаліються селяни, із сусідами спілкуватися. Армянськ, куди їздили і до лікарні, і до аптеки, наразі за кордоном. Та й городину до Криму цьогоріч місцеві не возили.
Бахча в Крым не едет. Крым уже все. Крым так, покушать с собой чего-нибудь и все. Лишнего ничего не привезешь.
Також нарікають на мобільний зв'язок. Вежі, які покривали тутешні села, у Криму. Росіяни глушать сигнал. Своїй доньці баба Люда вже кілька днів дозвонитися не може.
Никуда ничего, все перекрыли. Это кто, Россия?
Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+2.
Раритет на колесах. Старий звичайнісінький пікап «Москвич» житель Одещини власним коштом перетворив на експонат на колесах, але через агресію Росії вирішив продати його, а гроші віддати потерпілим у зоні АТО.
Вы «Москвич» пирожок видели, да?
Видели, да.
Ну, я думаю,
С того времени, когда еще видели «Москвич».
Да, ну, «Москвиче» пирожка, я думаю, такого в салоне никогда не было.
У нього на подвір'ї чи не щодня екскурсії. Людям цікаво подивитися на єдиний у світі «Москвич», який обладнаний не гірше елітного «Бентлі».
Он закрывается как не хуже, чем импортные машины.
Кожна, навіть найменша деталь виготовлена власноруч з нержавіючої сталі. Те, що автомайстер не зміг зробити сам, допомогли друзі.
И вот эта крышка, и вот это все полированное, и бачочек, ну, и коллектора, если вы отсюда снимете вот выхлопной вот коллектор, это все сделано с нержавейки. Это делал он. Мы делали именно внутри, механическую часть, ну, как говорится, железо внутри. Вот. То есть объем увеличенный.
У салоні біла шкіра та підбілений дуб. Майстер жартує, від легендарного «Москвича» тут залишилася хіба що перша літера у назві.
Я очень рад, что мог что-то такое создать, что, ну, редко кому удается в жизни. Это не громкие слова. Я думаю, второй такой даже я не повторю, потому что мне жизни не хватит.
У затінку машина чорна, на сонці кілька відтінків. Але справді дивовижний вигляд авто має ввечері, якщо увімкнути все освітлення.
Здесь стоит генератор усиленной мощности 80-амперный. Ну и плюс мощный двигатель, который не ощущает нагрузку этого генератора. Мы говорим о советском автомобиле. И сейчас мы видим, что могло бы быть с этим автомобилем, если бы такие люди, как Григорий, могли решать задачи в то время.
Утім, попрощатися з унікальним автомобілем, якому віддав 10 років свого життя, Григорій Аветисян готовий хоч зараз.
Все чем-то помогают, кто как может. А я тоже решил эту машину продать. И от продажи выделить 500 000 гривен тех людей, которые пострадали, потеряли крышу над головой. Ну, всех тех граждан наших Украины, которые сегодня нуждаются.
Майстер сподівається, що колекціонери зацікавляться автомобілем, і він зможе якнайшвидше передати гроші людям, які потребують допомоги. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Спецкор, 2+2.
Миру всім нам, тримайте порох сухим, щасти.